Я не люблю це.
І так добре на сонечку.
Вітаю тебе на моєму каналі Елен Жужу, і сьогодні я хочу зняти відео в форматі «Читацький щоденник». Я давно так не знімала, і я дуже люблю цей формат, я сама люблю його дивитись, і мені подобається його і знімати. Тому я вирішила повернути це і відзняти. Що я буду читати, це Керрі Сото знов у грі. Чому я обрала цю книгу? Тому що я хочу прийняти участь в книжковому клубі, який буде відбуватися офлайн. Онлайн я вже була, пробувала, тепер мені цікаво формати офлайн. І саме дівчата там будуть читати цю книгу, тому якби вимушена була її купити і починати читати, додати свій список читання. Вона була в моєму віш-лісту на подарунки, але там був лімітований зріз. Я й хотіла купити лімітований зріз, але на даний момент, на жаль, в артбук не було в наявності, лише з звичайним кольоровим. Тому, в принципі, я не засмутилася, купила таку та й все. Ця книга не входила в плани на читання зараз, але я помітила за собою, що я людина, яка не любить планувати саме читання. Я люблю плани і так далі, все таке, але от саме на книжки це взагалі не моя історія. Я не можу планувати читання на літо, читання на осінь, на місяць, порівнювати. Це все класно, це все я люблю також дивитися такі формати відео, але це взагалі не для мене, тому що я людина настрою в книжках. І, наприклад, я от думала, так, в вересні по-любому дочитаю одну по саморозвитку книгу, другу почну. І в мене лежить три книжки «Гудзики». Думаю, прочитаю якраз «Гудзики», невеличкі книжки, це буде вересень. Ні, в мене вересень починається з Керрі Сото знову в грі. Тому що я йду на читацький клуб, де буду читати цю книгу, я маю читати її зараз. Я хочу її зараз читати. Ось, тому планування. І я так багато чому помітила там, я хочу читати ту книгу, але наразі мені захотілося там про драконів прочитати, або зараз в мене натхнення лежить на це. Тобто я не можу наперед знати, який буде в мене настрій, що я захочу читати. Тому що, на мою думку, якщо йде план читання, це вже якась стратегія, це не відштовхування від настрою, від твого бажання. Тобто ти така думаєш, ну, з художньої саме літератури, тобі там в цьому місяці треба виконати план, прочитати аля 5 книг, і саме ці 5 книг я буду читати, тому що зараз вони на піку популярності, всі про них говорять, я буду їх читати. Я не люблю це. Я люблю, коли я захотіла, пішла читати. Планування в книгах можна лише робити, на мою думку, коли ти читаєш по саморозвитку і коли плануєш щось. Наприклад, я там хочу зробити якийсь стартап, якийсь проект, і я буду собі там знати, зараз мені щось для мотивації потрібно прочитати, потім для ідейності, потім по грошима, що робити, як це все планувати, які стратегії будувати, і я собі вибудовую в цьому. А в художки Ну, кожному своє. Це моя суб'єктивна думка. Тож, починаємо читати. Круасан їм, сік п'ю, задоволена, читаю. Я виїхала трошки до озера, це таке моє місце сили. Водичка блистить, сонечко гріє, мені тут так добре, я набираюсь тут енергії і з задоволенням читаю, мені дуже-дуже подобається. Тому зараз сяду, покайфую, подивлюсь на природу і буду читати. З чого починається книга? Це те, що Керрі з її батьком, вони знаходяться на чемпіонаті по тенісу, де спостерігають, як дві тенісістки змагаються між собою. Батько Керрі являється її тренером по тенісу, і вони такі серйозні сидять і дивляться, як відбувається матч, і спілкуються. І прикольно те, що селебріті, популярні люди, вони вже розуміють, як себе вести в публічних місцях, тому що скрізь за ними слідкують папараці, навіть якщо вони головні герої під наглядом, як тенісістки, наприклад, які грають, але все рівно папараці їх фоткають, і вони навіть розмовляють між собою, скриваючи так, тобто слідкують за мімікою, словами, тихенько щось скажуть. Тому наскільки тяжке життя популярної людини, тому що ти не можеш скритися від цього. Але люди обирають свій шлях, і значить їм це кортілося уваги. Далі по книзі ми повертаємось назад в роки, як все починалося, так і вказано. І 55-65 роки. Тут же ми знайомимося з сім'єю Керрі Сото, з її мамою, батьком, як вона народилася, що відбувалось. Зараз буде трошки спойлер, тому перекрутіть пару хвилин, якщо не хочете спойлер. Але, на жаль, Керрі дуже рано втрачає свою маму, її збиває машина, вона помирає, і дуже в маленькому такому дитинстві вона залишається сама, тільки з батьком. Батько дуже тяжко переносить розлуку, і він навіть, чоловік, боїться зайти в спальню і бачити речі своєї дружини, Спить на дивані в залі чи де там, і тільки з часом перебарює, заходить, просто знищує, очищає всі-всі-всі речі дружини, забирає все з пам'яті, і донька встигає лише забрати фотографію. Дуже сумно, що дівчинка залишається сама, але буду читати далі, що відбувається. Такий ще момент, прикольна річ, що, напевно, Керрі з її батьком, вони з Італії, тому що часто використовуються в їх розмові італійські слова, де потім йде сноска на переклад. І ось такий момент, там, де дівчинка згадує про маму, що батько її гукає з кухні, і він їй дав прізвисько Гуереріта, я не знаю італіянську, я можу неправильно прочитати. Перекладається войовниця. І мама хитає головою і каже: не дозволяй називати себе войовницею, бо ти королева. І така фраза, вона дуже класна, тому що я вважаю, що батьки мають максимально надавати своїй дитині, що ти гарний, розумний, що в тебе в якості класні, що ти кайфова дитина, ти кайфова людина. І тоді, можливо, в майбутньому у психотерапевтів буде менше роботи по роботі з дитячими травмами, які є у дітей, які не отримують оцієї от похвали. Зараз це дуже популярно, зараз про це говорять, кожен другий кричить про свою психологічну травму з дитинства, десь там недолюблений, ще щось. Тому такі речі я от якраз люблю відмічати і задумуватися, що дівчинка має бути королевою. Що я хотіла ще підмітити, що Тейлор Дженкінс Рід, вона пише дуже прикольно, і в неї є такий сюжет між книгами, навіть хоча вона про різних героїв, різні тематики, але вона так прикольно це об'єднує. От, наприклад, Евелін Гюго, там був чоловік, один з чоловіків Евелін, про якого згадується в Малібу, світанок Малібу, де цей селебріті, він з'явився на вечірці тої популярної Ніни, хто читав, і там тусив. Тобто про нього там згадується. Також в світанок Малібу чоловік Ніни зрадив і пішов від неї до тенісістки Керрі Сото. І там трошки є також про них історія. І Керрі Сото там з'являється, робить істерики, ще щось, і вона там також відіграє роль. І також окремо про цю Керрі Сото ось є книга. Тобто Тейлор Дженкінс Рід, вона робить такий всесвіт з героїв навколо оцих всіх її книг. Дуже прикольно. Тому мені хочеться читати її всі книги, вона цим затягує. Тобто ти хочеш і там, і там, і там, ти як будто дивишся навіть серіал свого роду, але це якийсь такий інший формат. Ну, класна ідея, мені дуже імпонує.
До речі, я зробила нігтики. Якщо ви помітили, на початку відео у мене не було манікюру. Я ходила довго з таким трошки не ок нігтиками, а тепер я така задоволена і тепер можна гортати сторінки собі і тішитись. Я прочитала десь 60 сторінок, і тут описується про те, що Керрі вона дорослішає, їй там, ну, ще такий вік підлітковий, але вона все стає кращою версією себе, вона постійно тренується, вона постійно десь злиться, якщо хтось її перемагає, або навпаки радіє, якщо вона стає кращою. Ось, але й вона постійно боїться реакції свого батька, але він дуже сносний, дуже гарно її вчить про те, що вона має стати кращою версією себе, щоб вона аналізувала, як вона грала, він постійно з нею пропрацьовує оці рухи, вправи, в якій ситуації, що вона має робити. Ось, і тому він тако тренує в ній класну закалку, таку спортсменку, так як він сам спортсмен. Ось, тому наразі саме розвиток і ріст по кар'єрі, як вже вона стає більш відомою дівчинкою, тенісисткою, про яку починають говорити.
Керрі Сото пересікається з однією нарваною тенісисткою Пауліна Степанова, яка з Підмосков'я. І мені вже читати, і це так.
Керрі Сото продовжує змагатися з цією Степановою. Читаю, бішусь, не подобається про неї читати, тому що не імпонує ця баришня з тих країв, хто вона є, але дуже притаманні якості тим людям, вони присутні, якраз тут описуються. І ця Степанова, вона така підступна і досягає перемоги або якоїсь там уваги до себе глядачів через стан жертви. І вона програла і каже, у мене боліло плече, але я все рівно вийшла на корт, щоб зіграти. Але я програла, бо боліло плече. Не можеш грати, не грай, навчись грати в теніс. Або вона грала з Керрі і бачила, що програє, і така різко підвернула ногу і хотіла взяти тайм-аут. Ну, Керрі, звичайно, не дала тайм-аут, тому що вона дівчинка холодне серце, як її називали, і це круто, тому що вона спортсменка, і змагання є змагання. Ось, і вона не дала їй тайм-аут, і чим заробила таку зневагу від глядачів, а ця Степанова, вона дуже в стані жертви вийшла скутильгаючи, всі там верещали, підтримували. Але якщо дивитися з точки зору спорту, ну, таке собі. В книзі американська тенісистка Керрі Сото розгромила двох російських тенісисток. Тішусь неймовірно. Хоча це книга, але мені приємно таке читати.
В книзі 460 сторінок, і я всього на 141 сторінці. І в мене залишились сутки, щоб прочитати цю книжку, того що завтра на 6 годину вечора я хочу піти в книжковий клуб. І я розумію, що мені хоч ніч не спати, щоб прочитати, тому що я читаю дуже повільно. І зараз в мене знову якийсь, чи це осіння хандра, чи що, але якийсь нечитун. От він іноді нападає, то зараз якраз він мене десь там вкусив, цей нечитун, і я не можу просто зосередитись. І дуже-дуже повільно читаю. Прям гіпер. Я не знаю, чи я встигну, і я навіть ще не записалась в книжковий цей клуб, просто озвучила, що я хочу, але я не знаю, чи я встигну піти туди. Ну, точніше, чи я встигну дочитати. Якщо ти віриш в те, що я дочитаю цю книжку за сутки, то став лайки і пиши в коментарях, встигну чи ні. На годиннику 4:00 дня, зустріч в книжковому клубі на 6:00, і мені залишилось 100 сторінок. Я вже читаю просто бігом-бігом, тому що як це я не дочитаю, в мене вже були думки, я не встигаю, давай пропустимо, не підемо. Але, блін, я вже зібралася, до цього налаштовувалася, і я піду, я дочитаю, мені година.
І того, у мене залишилось півгодини, навіть десь 25 хвилин до книжкового клубу, я вже приїхала в центр, але мені залишилось прочитати десь 45 сторінок. Я не встигаю, я це розумію, але зараз ще є час, я бігом буду дочитувати, і я вже підглянула в кінець книжки, чим все закінчиться. <laughs> Ну і так зрозуміло, бо вже така розв'язка йде і, в принципі, очікувано, що буде. Але, на жаль, не думала, що прочитаю. Зараз буду наздоганяти. Майже дочитала книгу, але знаю вже, чим закінчиться, бо вже розв'язку дочитала. Ось маю вже йти в книжковий клуб. Це буде відбуватися в книгарні «Герої» в центрі нашого міста. І ознайомитися з дівчатами, отримати новий досвід. Мені це досить цікаво. Тому пішла.